Добрий день моїм юним історикам, рада вас вітати. І сьогодні ми продовжуємо вивчати культуру України в XVI столітті і поговоримо про розвиток української мови. Взагалі, протягом XVI століття, першої половини XVII століття відбувалися важливі зрушення в розвитку української мови. Вони стосувалися мови саме літературної. Від часів Київської Русі тривала традиція застосування двох літературних мов. Ми про це вже неодноразово говорили. Книжкової, староукраїнської, у другій половині XVI століття її називали просто мовою, та слов'яно-руської. Просто мова була наближена до мови розмовної. Нею писали різноманітні судові та урядові документи, полемічні та ораторські твори, повчальну поезію, літописи. Мова слов'яно-руська – це український різновид церковнослов'янської мови. Церковні книжки й надалі писалися церковнослов'янською мовою, як тоді називали слов'яно-руською. І хоча вона зазнавала випливів розмовної мови українців, проте залишалася незрозумілою для звичайного народу. Від другої половини XVI століття почали з'являтися переклади простою мовою церковних текстів, наприклад, Пересопницьке Євангеліє, ми також про нього говорили, Апостол, Волинське Євангеліє. Першою відомою книгою Святого Письма, перекладеною тогочасною літературною староукраїнською мовою, є Пересопницьке Євангеліє. Розпочато його було в селі Двірці, а закінчено у волинському містечку Пересопниці, яке й дало саме назву цій книзі. Переклад грецьких та церковнослов'янських текстів чотирьох Євангелій здійснив архімандрит Пересопницького Пречистого монастиря Георгій. Списав переклад син прототипа із Сянок Михайло. Рукопис виготовлено на пергаменті з уживанням чорних чорнил і інших барвників. Усі 482 аркуші було оправлено в дубові дошки, обгорнуто зеленим оксамитом. У пам'ятці засвідчено фонетичні, граматичні, лексичні, синтаксичні особливості жанрової української мови XVI століття. За традицією школи діяли при церквах і монастирях. Підготовлені дяки навчали дітей письму церковнослов'янською мовою, основам арифметики, молитвам, співу. Такі школи існували в найбільших містах, згодом їх кількість зросла. Розгортання реформаційного руху зумовило появу протестантських шкіл. Вони, зокрема, були засновані в Белзі, Львові, Берестечку і інших містах. Створювали свої школи та колегіуми і єзуїти, які основну мету виховної діяльності вбачали в наверненні якомога більшої кількості українців до католицької віри.
Щодо Острозької академії, то нові риси у розвитку освіти найяскравіше втілювалися в діяльності Острозької культурно-освітньої осередку. А його було створено в 1576 році з ініціативи князя Василя Константина Острозького. Головну мету діяльності він убачав у відродженні української культури та засадах православ'я. З цією метою він не пізніше, як в 1578 році в Острозі створив школу. В ній гарантовано вивчалися мови – це церковнослов'янська, грецька і латина. Викладалися сім вільних наук, серед них граматика, риторика, діалектика, арифметика, геометрія, астрономія і музика. Шкільна програма, за якою здійснювалося навчання в Острозькій школі, передбачала початкову і середню освіту з елементами вищої. А власне тому сучасники називають Острозьку школу і школою, і колегіумом, і академією. То була слов'яно-греко-латинська школа, перша вища школа в Україні і на українських землях. Першим ректором Острозької академії був Герасим Смотрицький. Він був знавець літератури, був поетом і письменником. А на запрошення Константина Острозького він прибув до Острога та очолив гурток учених, які готували до друку Острозьку Біблію. Герасим Смотрицький був головним перекладачем і редактором цього видання. Серед вихованців Острозької академії було багато видатних особистостей, зокрема Максим або Мелентій Смотрицький, Петро Кайнашевич Сагайдачний, Йов Борецький. Щодо братських шкіл, освітянські й виховні ідеї Острозької академії були підхоплені братствами. Необхідність приділяти наступну увагу культурі спричинила поява братських шкіл. Перша така школа з'явилася у Львові в 1586 році, а незабаром її почали створювати по всій Україні. А навчалися у Львівській братській школі діти мали право усіх станів. Утримувалася школа коштом братства. Невелику плату за навчання брали батьки учнів згідно з можливостями кожного. Діти з незаможних родин і сироти навчалися безкоштовно. Навчання у школі будувалося за системою тогочасних західноєвропейських середніх шкіл-гімназій. Його основу становили вивчення семи вільних наук. За європейською традицією навчання складалося з трьох класів граматики, з трьох класів поетики та риторики. Ці науки вивчалися також протягом перших років навчання в деяких вищих школах. Братські школи, так само як і Острозька школа, були слов'яно-греко-латинськими. І в 1615 році постала братська школа в Києві. До її заснування доклали зусиль вчені письменники і провідні діячі православної церкви, які гуртувалися навколо Києво-Печерської лаври.
Першим ректором Київської братської школи був Йов Борецький. Восени 1631 року в Києві виникла ще одна школа Лаврська. Заснував її архімандрит Петро Могила. Незабаром цю школу було об'єднано з Київською братською, і об'єднана школа почала діяти у вересні 1632 року. Називалася вона Колегія. Києво-Могилянська академія щодо цієї школи, то Київська колегія, згодом, як ми вже підсумували, Києво-Могилянська академія була вищим навчальним закладом, повний курс навчання тривав 12 років. Усього в академії було 8 класів, і за кількістю предметів то було більше 30 предметів. Основа навчання, як ви завжди знаєте, було 7 вільних наук. У перших чотирьох класах академії навчалися мови: книжкова українська, церковнослов'янська, грецька, латинська і польська. Всі вищі науки в Києво-Могилянській академії викладалися, як у Західній Європі, латиною, <clears throat> проте дбали академії про належне знання української мови. Києво-Могилянська академія впродовж тривалого часу була єдиним вищим навчальним закладом для всіх станів України, як Східної Європи, так і православного світу. Щодо розвитку книг. Новий етап в історії книговидання в Україні пов'язують з іменем московського першодрукаря Івана Федоровича або Федорова. Зазнавши переслідувань у Московії, він на початку 70-х років XVI століття прибув до Львова. У 1574 році у Львові Іван Федоров видав книгу «Апостол» і перший український друкований підручник для навчання грамоти «Буквар». У 1581 році в Острозі Федоров видав справжній шедевр серед стародруків – це Острозьку Біблію. До середини XVII століття в Україні вже діяло близько 25 друкарень в різних містах і селах. Спершу було чимало малих приватних друкарень, але поступово видання книжок зосередилося у найбільших друкарнях – це Києво-Печерської лаври, Львівського братства, Михайла Сльозки, Львівського єзуїтського колегіума. А найбільшим центром книгодрукування в Україні у першій половині XVII століття стала друкарня Києво-Печерської лаври. Її було засновано в 1615 році. На 16-17 століття випав розквіт українського епосу, тобто дум, балад, історичних пісень, якими український народ відгукувався на нові умови свого історичного ладу.
До творчості спонукали не лише історичні події. Українці відгукували пісні на буденні клопоти, на родинні труднощі й негаразди, тож розвивалися жанри родинно-побутової ліричної жартівливої пісні. З-поміж усних поетичних творів, зокрема історичних пісень і балад, думи вирізнялися значним обсягом, своєрідною віршованістю і музичними формами. Величезного значення у виконанні дум набула імпровізація. Думи творилися під час кожного виконання. Незмінними при цьому залишалися й теми, і найголовніші елементи сюжетів. Найбільш відоміші думи вони виникли в 14-15 столітті і вже набули розгласу у 16-17. У них відображено тяжкі лиха і долю українського народу, турецько-татарську навалу, страшні руйнування міст і жорстоке плюндрування сіл, знищення і масове захоплення в полон українців. Розповідають думи і про гірку долю невільників. Інший цикл дум, з-поміж яких Маруся Богуславка, втеча трьох братів з города Азова, Самійло Кішка, присвячені затяжній боротьбі козацтва проти завойовників. Творцями і виконавцями дум та історичних пісень були кобзарі, бандуристи і лірники. Також хочу вам перелічити найвідоміші книжки і книжкові пам'ятки. Апостол 1574, надрукований у Львові. Буквар 1574, надрукований у Львові, також під керівництвом Івана Федоровича. Острозька Біблія 1581 і інші відомі книжки. Взагалі, під впливом ідеї гуманізму і реформації українське писемництво у 16-17 столітті дали широке використання мистецькому фольклору. Водночас книжкові традиції проникли в усну народну творчість. Такий взаємозв'язок пожвавив розвиток української літератури, збагатив її новими жанрами і формами, сприяв розвитку літературних жанрів, і, зокрема, драми і лірики. Іншою важливою особливістю розвитку української літератури була поява літературно- і польськомовних творів. Так, латиномовна і польськомовна творчість в Україні і в українській поезії була здебільшого світською і змістовно ґрунтувалася на мистецьких законах європейського відродження. З-поміж латиномовних українських поетів набули великої слави, наприклад, Себастьян Калинович. Вельми шанували в Європі письменника і публіциста Станіслава Оріховського. Сучасники називають його українським Демосфеном. Сам Оріховський протягом усього життя наголошував: «Я русин, гордий цим і охоче говорю про це всюди».
Суспільно-політичні події всіх часів вони зумовили появу полемістичної літератури. Публіцистичні твори, що створювалися, перше, це були релігійні твори, які висвітлювали проблему унії православної церкви, православної і католицької церков, боротьби між ними. Також полемічні трактати писали представники усіх таборів, що брали участь у суспільній полеміці. Ну, серед найвидатніших полемістів назву вам полемістів і їхні твори. Іван Вишневецький. Він надрукував за своє життя послання до єпископів, у якому надзвичайно широко висвітлив думку щодо унії. Його твір став результат його ідейних шукань, багатолітньої науки, глибоких роздумів про світ і місце людини у ньому. Герасим Смотрицький «Ключ Царства Небесного» та «Календар Римський Новий». Книжка з двома трактатами надрукована в 1587 році в Острозі. Твори спрямовані проти Римо-католицького церкви і реформи. І щодо календарної реформи 1582 року. Мелентій Смотрицький, він написав «Тренос» або «Плач», 1610 рік. Це мистецьки довершений та оригінальний твір, написаний польською мовою. Він розкрив становище православних українців та білорусів, які потерпали від національно-релігійних утисків. Тренос було скомпрометовано як плач церкви України, покинутої та зневаженої своїми власними дітьми. Стефан Зизаня. Казання старого Кирила, патріарха Єрусалимського. Українською і польською мовою він був надрукований. У 1595-96 роках його було видано у Вільні. Твір скомпоновано з біблійських текстів, цитат із писань отців церкви, католицьких та протестантських богословів, спрямованих проти Папи Римського. Іпатій Потій. Унія або вклад попередніх артикулів. Це про п'ять найголовніших артикулів, навколо якої точаться суперечки між православними і католиками. Наступний у нас іде Йов Борецький. Атестація 1621 року. Написана спільно з патріархами. Взагалі обґрунтовувалася законність відновлення православної ієрархії на українських і білоруських землях та підносилася роль козацтва у цій справі. Щодо культури та театру, у XVI столітті, в першій половині XVII століття почала формуватися українська драматургія. Значних драматичних творів тоді ще не було, хоча згадки про перші вистави датовано кінцем XVI століття, початком XVII століття. Набула поширення так звана шкільна драма. У братських школах, Острозькій та Київських Могилянських академіях викладалися не лише правила складання віршів, а й закони декламації. Учні писали вірші, промови, а потім виголошували їх.
Шкільні вистави присвячувалися найбільшим християнським святам – Різдву, Великодню, впливовими особами чи важливим подіям. Драма мала великий обсяг, тому глядачам давали перепочинок і час для роздумів. Так виникли інтермедії, тобто проміжний середній, що ставилися в антрактах між діями спектаклю. Інтермедії писалися українською мовою на матеріалі народного побуту, тоді як шкільна драма була книжковою і на релігійні теми. У першій половині XVII століття розвинулося український мандрівний ляльковий театр «Вертеп». Вертепна драма складалася з двох частин – драми про Ірода, писаної книжковою українською мовою, та інтермедійної, кількох інтермедійних сцен живою, розмовною українською мовою. Щодо архітектури, друга половина XVI століття та перша половина XVII століття – це час великих змін для українського містобудування. Старі міста розбудовувалися, набуваючи нових архітектурних рис. А невпізнано змінився, зокрема, Львів, Дрогобич, Кам'янець, Острог. Виникли й нові міста, з-поміж них Броди, Станіслав, нинішній Івано-Франківськ, і змінювалися закладені фортеці резиденції магнатів. На Київщині та Брацлавщині, які за тих часів потерпали від татарських і ногайських нападів, міста здебільшого виникали поблизу замків і перебудовували їх під захист, і також поблизу давніх городищ, де для побудови міських укріплень використовувалися вали. А рештки оборонних споруд минулих часів протягом останньої чверті XVI століття, першої половини XVII століття на Київщині та Брацлавщині виникло понад 300 міст та містечок. Містобудування в українських землях XVI століття, початку XVII століття зазнало відчутного впливу європейського відродження. Особливо яскраві ренесансні риси втілено в західноукраїнських містах. Це й не дивно, адже проекти забудови міст подекуди зумовлювалися архітекторами-європейцями. Приміром, чимало пам'яток таких було створено у Львові. Я їх також вам продемонструю. Взагалі, це у нас і Успенська церква, і будинок Карнятки, і каплиця Трьох Святителів, вежа Карнятки, будинок Карнятка, Чорна крамниця. Окрасою Львова є також каплиці Боїмів і Кампніїв. Ці пам'ятки відновлюються і розкривають найяскравіші риси ренесансної архітектури тієї доби. Обидві оздоблені розкішним різьбленням, у якому поєднуються біблійні сюжети, реалістичні зображення портретів, витончені орнаменти з виноградних грон і квітів. У церковному будівництві, як і раніше, використовували камінь і дерево. І хоч дерев'яне будівництво істотно переважало, проте споруд із дерева вціліло небагато. З каменю церкви будували нечасто, здебільшого коштом шляхти. Щодо будівництва оборонних споруд, то впродовж XVI століття, першої половини XVII століття будівництво оборонних споруд не лише втратило своє значення, а й набуло розмаху. За умов постійної загрози несподіваних нападів зі степу риси оборонної архітектури з'явилися навіть в окремих церквах. Монастирські споруди, синагоги. Українські архітектори застосовували до кінця XVII століття вироблену в попередніх епохах баштову систему укріплень. При цьому міські укріплення будували переважно з дерева. Дерев'яна фортеця була неодмінно ознакою міста на землях Подніпров'я та Лівобережжя, де відчувався брак інших будівельних матеріалів. У XVI столітті відбувалися модернізації старих фортець і споруджувалися нові. Наприклад, нових обрисів набула Хотинська фортеця, було також переоборудено й Острозький замок. До кінця XVI століття було зведено комплекс замкових споруд. Наприклад, також Кам'янець-Подільська фортеця, вона була повністю перероблена. Щодо образотворчого мистецтва, у XVI столітті бурхливо розвивалося мистецтво скульптури, що було зумовлено поступом архітектури, оскільки скульптурні зображення застосовувалися для оздоблення архітектурних споруд. У скульптурних зображеннях втілювалися ренесансні ідеї. Так, львівські споруди Чорної кам'яниці, будинок Корнятки, каплиці Трьох Святителів, Успенська церква, то, що я вам говорила раніше, були прикрашені спорудними рельєфами і пишними різьбленнями. Безцінні шедеври українського мистецтва, скульптурні різьблення львівських каплиць. Набув поширення і скульптурний портрет. Він виконував роль надгробного пам'ятника. Надгробки замовляли, щоб уславити образ померлого, увінчати його для нащадків. Так, у 1579 році в Успенській церкві Києво-Печерської лаври було встановлено надгробок Константина Івана Острозького, одягненого у лицарський обладунок. Князь відпочивав на ложі. За ренесансними традиціями небіжчика рідко зображували спячим. З другої половини XVI століття починається розвиток українського декоративного різьблення, обрамлення ікон та інших ансамблів.
такі як, наприклад, іконостаси. Іконостаси виготовлялися з дерева, прикрашалися різьбленими рослинами і орнаментом. Протягом XVI століття розвивався іконопис. Найпопулярніший і найпоширеніший вид живопису, в якому домінував ансамбль із деяких рядків ікон. Потужним осередком українського релігійного малярства до середини XVI століття був Перемишль. Більшість українських ікон XVI століття належить до спадщини малярів саме цього місця. Працював там і автор перших в історії українських ікон з авторським підписом Успіння Богородиці та Богородиця з пророками 1547 року з церкви Архангела Михаїла, це Олексій Горошковський. Традиції Перемишльської школи розвивалися в кількох провінційних осередках, серед яких виділялися Самбірський, де працювали кілька митців на чолі з автором ікони Благовіщення 1579 року з церкви Іваничах. Від другої чверті століття зросло значення львівського осередку. Наприкінці XVI століття з'являється світський портретний живопис, зразком якого є портрет польського короля Стефана Баторія, написаний 1576 року, який створив для львівської ратуші досить відомий іконописець. Проте з оригінальних пам'яток збереглося лише портрети Яна Гербурта. В пізніших копіях відомі портрети членів родини Острозьких. Появу першої книжкової гравюри пов'язують з діяльністю Івана Федорова. Першими гравюрами його видань був Євангеліст Лука та авторська друкарська марка у Львівському Апостолі. За того періоду графічні зображення були невеликими, такими не більшими заставками, ініціювали кінцівку, в яких використовувалися орнаментні мотиви. Перша половина XVII століття – важливий етап розвитку різних видів мистецтва в Україні. Яскраві національні риси втілено, зокрема, в різьбленому обрамленому ікон та іконостасів. Створення останніх вимагало великого таланту і неабиякої мистецької підготовки, адже в них поєднувалися живопис, архітектура і декоративне різьблення. Справжньою перлиною українського мистецтва є іконостас П'ятницької церкви, також ікона Святий Миколай. Із ручного малярства є композиція «Рокош під Сандромом» і також «Битва під Кушином». Розвиток гравюри пов'язаний з виникненням осередку друкарства в Києві. І також я вам продемонструю деякі із цих великих робіт.